Сьогодні ми у містечку Березне хочемо на власні очі побачити, як величезна колода перетвориться на маленький сірник. Бо саме тут, в Березному, працює єдина в Україні сірникова фабрика. І така географія пояснюється просто.
Північ Рівненщини забезпечений сировиною для виготовлення сірників осикою.
Виробництво сірників починається з ось такої гори заготовлених дерев. Після обробки усього цього дерева вийде двісті сорок мільйонів сірників. Деревину розмочують, аби вона стала більш поступливою під час обробки, а потім у спеціальному приміщенні колоди ріжуть на кілька частин. Далі деревина надходить у головний цех і знову різати, різати, різати.
Подивіться, була нормальна собі така велика колода. І що зробили? Тонесеньке, як шпалера.
Ось ці дерев'яні смуги мають бути ідеально рівні й без дефектів. Лише так можна отримати якісний і міцний сірник.
Якщо там є сучок, значить його сірника не буде.
Далі деревину складають і ще раз ріжуть, тепер на маленькі смужки.
Розмір два на два поперечний переріз.
Це і є основа сірника, або, як її називають у цеху, сірникова соломка. Потім у спеціальних цистернах сірникову основу оброблюють парафіном, щоб краще горів, а ще амофосом.
Для того, щоб не залишалась жаринка при згоранні деревини.
І зрештою завершальний етап. Тут сірникова соломка перетворюється на повноцінні сірники.
Це мокальний узіл, де сірникова соломка мукається в запалювальну масу.
Тобто в сірку.
Ну, це не зовсім сірка, як в народному поніманні. Там різні компоненти і сірка в тому числі.
Сушаться сірники на велетенських стрічках, які тягнуться через пів цеху. Здалека вони нагадують гігантський килим. Тут потрібно бути особливо обережним.
Якщо хоч один сірник торкнеться до ось цієї фосфорної маси і загориться, спалахне повністю вся стрічка.
Тут же сірники і фасують по сорок штук у коробку. Дивіться далі: різня бензопилою або подарунок для Путіна. Після вогненебезпечної екскурсії їдемо у гості до майстра художнього дерева Сергія Стеблюка. У цього хлопця сильні руки, широкі плечі і бойовий дух. Це тому, що він щодня тягає величезні колоди, аби потім робити з них ось такі шедеври бензопилою. А почалося таке захоплення Сергія ще в дитинстві.
Мій батько колись вирізав маленьку голову собаки на палки. Мені це сподобалось, я тоді це помітив і взяв ножик, почав щось собі вирізати.
Це була єдина батькова робота, а от Сергій з того дня не випускав з рук ножа, аж поки не вподобав собі пилку з мотором.
Це, перш за все, швидкість, це є об'єм, це можна робити монументальні речі.
Своє вміння Сергій вирішив продемонструвати й нам.
Буду робити незвичний виріб.
Угу.
Роботу, яку я вперше виконав ще в шкільному віці, це була маленька дуля. І на сьогоднішній день я вирішив зробити її в більшому форматі.
Такий неромантичний символ Сергій обрав не випадково.
Дуля саме тому, що е, я відстоюю свою позицію як громадянин України е, по відношенню тих подій, які відбуваються в нас на Сході. І якби е, цим жестом я хочу і захистити країну, то що це як символ захисту, і е, Просто від- висловить свою позицію.
А тепер до роботи. Минуло двадцять п'ять хвилин, і дуля майже як справжня готова.
Ага.
Я подарую вам цей виріб за умов, що він буде в напрямку Сходу.
Дулю мені ще ніхто не дарував.
Це не вам. <laughs> Це просто тим, хто заліз на нашу територію.
А вже завтра ми прокатаємося в легендарній кукушці найдовшою вузькоколійкою Європи.